Дело. Здрасте.
Добрий день.
Здрасте.
Добрий день.
Ну йдіть до мене, йдіть, заходьте сюди, йдіть сюди. Мої ви красунчики.
Ви, ви.
А, йдіть сюди, йдіть. Ідіть, мої рідненькі. Боже. Слухай, ну що ж? Ну я що ж мені робити? Наталя Васильівна, ви уходите? Наталя всеми любима наша Васильівна ушла. Діточки, заходите, слухай, дам, ну що треба? Ну, її красота. Здрасте. Здрасте. Я, конечно, извиняюсь, як вас звати?
Мене звати Яна.
Тебе звати Яна, мене Світа, давай познайомимось. Яночка, колбаску любиш?
Люблю.
Любиш. Диви, як Світулечка, диви. Раз. Як вас звати, мужчина?
Давид.
Як?
Давид.
Боже, яке це мені цвіточки? Можна мені? Люба моя, подожди, подожди, подожди. Ну що ти вже хочеш від мене тікати? Будь ласка, ти приїхав на море?
Так.
Да. Ви з Львова, да?
Ми з Львова.
Да, Любочки ми.
Так, ми місцеві.
Да? Да, ми місцеві, да.
Приймаємо гостей.
Да, мої хороші, були вже?
Ми хочемо з вами сфотографуватися.
Сто процентів. Зараз дивіться, у мене фотозона шикарна. Все, ви вже уходите, я, звісно, извиняюсь.
Дуже дякую.
Будемо фотографуватися?
Так, будемо.
Ну давайте, включайте камеру, я согласна. I love you. Їх дуже-дуже багато, і ви знаєте, хлопці приносять їх і, знаєте, знімають і дарять.
То наш Львів.
Це ваше вірно. Дивіться, у нас таке, дякую вам дуже велике. Низький уклін, ви знаєте.
Ми вам дякуємо, ми знаємо, що нашим хлопцям дуже допомагаєте. Ми дуже молодець.
Ви знаєте, а я хочу подякувати, знаєте, низький уклін нашим захисникам, тому що дякувати їм, дякувати Богу, дівчатка. Ми утром встаємо, є можливість приїхати на море, да, поспілкуватися. І коли говорять, чого утро добре, а я завжди говорю, тому що воно добре. Ми встали, ми вже, да, ми встали, вийшли з дому, да, ми відкрили свої глазки, ми приїхали, походили. Я розумію, що в нас таке твориться, але я завжди говорю, ви знаєте, я все бачу, я все чую. Але я хочу, щоб коли на мій канал зайшли і поняли, що все добре, життя продовжується і потрібно жити сьогодні, щас і цю секунду. І приїжджайте до нас на море, тому що в нас круто.
Все, дуже вам дякую. Я дуже рада, що я вас побачила.
Спасибо, спасибо. I love you. Ми з камерою чи круасан? Круасан. Так, дивіться, що давайте я вам дам треугольник. Привіт. Ти там ховаєшся так сильно прямо. Дивіться, які самі смачні.
Ми ховаємося, ваші фанати з Бердичева приїхали до вас. Пол базара.
Зайчик, забирай. Пол базара шукав. А ну, забирай. Так, що це? Якщо показують мінус, у всіх людей плюс, то в мене мінус. Е, двісті плюс і двісті тридцять. Так, тисяча сто тридцять. Нормально? Слухай, такий загорівший, я прям вообще. Ага, смійся мені.
Тихо, в ту камеру теж махати треба. Я везде махаю. Я скрізь махаю. Що ти кажеш? А дай скрізь. Та що, ми фотографуємося чи ні? Да. То я вже і губи накрасила, вже і стою, жду. А ти давай, стесняшка мені, кучеряшка, іди сюди. Давай, улыбаємося. А.
Машем и улыбаемся.
Так, звісно, машемо і улыбаємося. А що, що нам тут робити? Весь день будемо махати і улибатися, да? Що нам та робота, да?
Почекайте ж ніхто.
Що, нема камери ще? Що, красуня, дати? Даю зараз секунду. Так, улыбаємося, гайда, давай. Давай, мої, хто фотографує, давайте. А? Ну що там, наклацала? Та сто процентів, там уже їх мільйон. Один кусочок вам, один?
Да, да, да.
Такий серединка нормально? А будь ласка, є, а не хочете ляща забрати, ні?
А, а вони хочуть, щоб вона забрала.
Не хочете, так?
Що гроші уплатили?
Главное, що ви уплатили.
Е, картою можна?
чотириста сорок, конечно, можна. Так, давайте, моя рідненька. Все можна. Давай, зайчик. Ну іди сюди, стісняйся. А то всіх так, да, пройшло.
Все, дякую.
Іди сюди, давай. Та давай не стісняйся, починається мені, давай. А? Слухайте, а в яку дивіться камеру, бо косоглазія буде. Умнічка моя, є гарненькі? Я слухаю вас. Лягла.
Животика нету, Люба моя.
Живой. Люба, ну.
Это юбочка.
Юбочка, штанишки, моя милая, штанишки, это штанишки.
А, шортики.
Пойдет, так, Наташка, пойдет?
Шикарно. А загар какой.
Шикарно. Тетя Наташа, ага.
И вот, вот эта прическа, это вообще бомба.
Огонь? Тетя Наташа, ну я прямо вообще собі, знаєте, така, моя, ну ви в мене красотка, ви в мене ко- е, партнер по танцям.
Ты вы что, меня... Вот, снимай.
Да, да.
Улыбайтесь, Наташа.
Зачем, ладно.
Потому що ви в мене... муа.
Светочка, я это, очень рада тебя видеть.
Га. Тетя Наташенька, ви знаєте, ну, е, кожна жінка, вона богиня, да? Ми не дивимося на наші роки.
Да, да, мне нравится, когда ты так говоришь.
Ми всю жизнь, вот, і буду говорити це завжди, тому що люба жінка, вона така, персик, персик, мой персик.
Муа. Муа. <laughs> Все.
Так, персики мої, що там, бо я зараз буду персикати.
Удачи, удачи.
Що, моя рідна, що тут я що знаю, давайте я вам скажу.
Люблю вас.
Дивіться, форель, тунець, палтус, начинка анчоус, вялені томати, бо я сама не знаю.
Хорошо, без анчоусу, просто у вас було три.
Дивіться, ні, то, то копчений ви хочете.
Це не вялене? А, ні, я хочу вялений.
Дивіться, він дуже смачний.
Тоді давайте ще кусочок.
Ще кусочок, то починається вже. А давайте я вам дам разний, може дати з мідіями. М, скривилися.
А ну, хорошо, покажіть тоді.
Согласна, ви так скривилися, що я вже наче налякалася. А ну дивіться, з мідіями, він дуже смачний. Він дуже вялений.
Давайте.
Ну дивіться, ви його повинні заморозити. Йдете до проводника, постукали, кажете, можна, да? Тому що ну нельзя. Дивіться, тисячу дві. А, я ж сказала, так, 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 що там?
Так і хочете мене зняти, да?
Да, да, так.
Что-то Настенька сегодня не в настроении.
А я думаю, що таке?
А, боже, я колись вже, слухайте, потім вже не, не, не стара, що я дивіться, вона шістсот шістдесят, так? п'ятдесят одна? А, ай, вони модні, вони ж так, давай, давай, опа. Є, да, клас. шістсот шістдесят, карточка є. шістсот шістдесят, карточка. Правильно, дівчатка беруть, мужчини розчитуються. А, так? Успокойтесь, мужчина. Ви що? Э, Девочки берут, мужчины рассчитываются. Вы что? Да, красуні? Ми ж красотки, а? А? Дві які дві гарненькі. Девочки, I love you. Да.
Передает, она вам сильно и это.
Мы сейчас тоже привет передаем подруге.
Она просила, чтобы вы ей автограф поставили.
На ложки?
Да давайте.
Сто процентов, дивіться. Сто процентов.
Оксана, Оксана ее.
Оксаночка, да, дивіться.
Да.
Отако.
Ой, она от вас тащится.
Так, так, дивіться, сердечко I love you, це наше.
Ага.
Е, от Світулі. І треба купити ложки, це на них, ну що таке? Треба щось взяти собі, якісь календарики, да, дівчатки мої? Дівчатки, от Світулі, Оксаночки, да?
Да ну. Да, да, да.
Дівчатка, дякую, що ви в мене є, правда.
Ой, она от вас, да.
Ваша підтримка. Оксаночка, дивіться, ми вам передаємо вітання.
Привет.
Привіт, дивіться, тако. Муа, муа, муа. Хотіли вместо п'яти баночок, то йде п'ять кусочків, да? Щас, моя красуня. Слухайте, дівчатка, щось в мене болить шия. Леся, не можу повернутися прямо. Ну що це таке?
Розкусило.
Може, мене хтось гупнув, я не поняла. Прямо не можу, як ото робити. Слухайте, дали мені, дів- е, купили так, киця, дві триста десять, нормально, дві триста. Дівочка мені купила оцю штучку, як ви думаєте, вона хороша? Я нею натираю. Як вона називається? Мене, мене вазін, чи як правильно? І чи мене вазін, мені вазін. Слухайте, якийсь капець, дивіться, я не по... Такая очаровательная, заботливая, неповоротливая. Так, красуня моя, карточкою хочете?
Так, сейчас.
Дві секундочки, ну хорошо, можна. Ой, Люба, Любочка моя красотулечка.
Все, сонечко, я.
Сонечко, слухай, я що запригала, кішечка пригала і не можу повернутися, допригалась.
Да, допряглась.
Люба, не знаю, прямо тут у мене спина болить, не можу повернутися. Диви, як робот.
Треба масаж робити.
Ем, ну ти начина. А ти що, закрита?
Ні, ми доні провожаємо.
Мама, Любочка, ну я прийду завтра, буду робити Люба, Люба, цілую тебе в губи. Согласна?
Дякую, согласна?
Согласна. Що, моя рідна, все готові? Дівчатка, що мені робити з спиною, правда? Зараз про передачу хотіла сказати. Щас, Лесь. Ну, ви знаєте, що день у нас начався, дякувати Богу, робота завжди, слава Богу, є. Е, лящів націлувала, он осталося два ящика, ті зараз дівчинка забере. Зробили дев'ять передачок, але такі крупні передачки, везде лящик і корочка. Дівчатка, дивіться, навіть от під вашу відповідальність дівчинка бере полкіло кети, дівчатки мої. Ті полкіло уїжджають, куди уїжджають? На Ковель.
Дівчатка мої, дивіться, рибка, особливо сьогодні малосолка, вон по чотири, по п'ять кілограм. Ну, рибка і лящик, воно сто відсотків, ну, це ви знаєте, солене, вялене. Дівчатки, якщо ви хочете ікорочку, це тільки під вашу відповідальність. Зайчик, ти вже є? Ласточка моя. Привіт щось, да? Е, цей, так що, мої хорошенькі, дивіться, ви розумієте, ну, да? Дев'ять передачок, але вони самі крупненькі. Зараз бігом Костік замотає, віднесе на нову пошту, тому що ми відправляємо до шостої години, вона в ніч уходить, завтра ви получаєте. Те, знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день, який є. дев'ять дев'ять, нема та й нема, тут нельзя. Саме головне, мої хороші, ви повинні знати, що на роботі слово нема не существує. Ви знаєте, за все ми повинні дякувати Богу. За кожен день, за кожну секунду, за все. Так що ми вас обіймаємо, цілюємо, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Команда одна, точка одна і наша рукавичка теж одна.
Добрий день. Тут в Алексеївському храмі кожну неділю, кажу, кажу, <coughs> кожен день кормлять по сто п'ятдесят, по двісті чоловік. Привозять продукти, хто що має, ні в чому, вони тут ні в чому не відказують, все приймають, так що хто що має, привозьте, дівчата ні в чому не відказують. Тут їх кормлять, всіх <coughs> бездомних людей. Так що привозьте, все приймаю тут, як ось кожен день.
Мікро цвітульки. Ммм.
Божественно.
Прям горбушку є, дивіться, вона, бачите, вона вся сухенька йде, але вона йде мільче з горчинкою. Ну, і для мене вона сама вкусна. А ну давайте, відкривайте ротик. Так, красунчик, де спробувати? Понятне діло, я щось не подумала. Спочатку мені треба було мужчині дати, да? Красунчик мій. Дивіться, це була горбушка, вона сімсот гривень сто грам. Всякі так. Оба! Ну що? Ну що, мій красунчик, він так. Так, дівчатка, мені подарили вишиванку бісером. Але знаєте, як мені дали її? Танюшка, як нам дали? Передки, да?
Выкройка. Э, Просто вышитую ткань.
Нам дали вишиту ткань, але по цій ткані ми зібрали світулечки вишиваночку. Дівчатка, вона така крута, я вам навіть не можу передати. Зараз ми, тим більше завтра мене пригласили е, в університет, Танюшка, який я казала? Кі?
Кивалова.
Ківалова. Завтра я йду е, до діточок в інститут Ківалова. І я обов'язково одіну цю вишиваночку, одіну штанішки і, понятно, що каблучок. Ти, Танюшка, це що ти такого, вона до кінця буде закрита?
Нет.
Открий її. Ну що ти вже закрила, Танюшка? Вона ж должна бути. Дівчатка, я захотіла її так, от, знаєте, вона буде рубашечкою. Вона ще почти не готова. Ну я вам показую, о, дівчатки, я вам хочу сказати, що цей бісер, це просто обалденно класний.
Е, А нам, подожди, Танюшка, а на, як нам її дали? Нам дали її м, кусочками ж, да? Як я тобі дала її? І сто...
Просто куски ткани вышитые и все.
Дівчатка, були просто куски ткані вишитої. І тут ось, дивіться, рукав. Ну, вона крута, вона, знаєте, камера не передає цієї красоти. Представте, каблучок. Я хочу одіти каблучок, джинсики. Е, дівчатки, а ну напишіть мені, волосики випрямити или закласти. Красуні, напишіть в коментарях. Танюшка, що ти смієшся, Танюшка, що таке? Дівчатка, а ну напишіть таке. Е, що, Танюшка, я должна зробити? Джинс засунути?
Можешь в джинс засунуть вот так.
Да. Можна засунути в джинс, да?
Можно сделать разрезы по бокам, если хочешь.
Конечно, хочу. Танюшка, хочу.
Все.
Дівчатка, значить, я вже вам казала, завтра я йду в, ін... е, в університет. Танюшка, а ну кажи, чий в університет йду?
Кивалова.
Да, Ківалова.
<laughs>
Дівчатка, я должна бути дуже-дуже гарна, тому що мене будуть ждати дуже-дуже багато діточок. Ну, ви знаєте, я з великим превосходством кажу вам, що я така, знаєте, прям задоволена, що дітки мене позвали і що вони мене будуть чекати. І я дуже е, довольна і дуже мені приємно, що в мене буде співбесіда з учениками університету. Це для мене дуже, дуже, дуже важливо, і я дуже-дуже цим пишаюся. І я должна піти дуже-дуже красиво. Я хочу піти в вишиваночки. Тільки, дівчатка, напишіть, волосики розпустити чи закласти. Обов'язково пишіть, у нас зав... до завтрашнього дня є время. Ну, звісно, Танюшка зараз цю вишиваночку зліпить, дівчатки, вона така крута. Я просто хочу вам сказати, вона просто неймовірно крута. То, що ви дивитесь зараз, це одне. То, що буде завтра, це друге. Так що, дівчатка, я красуня, а ви богині. Ви просто очаровашки, обалдяшки. М-м-м, любуньки мої. Так, дівчатка, я хочу ж вам поближче цей бісер показати. Боже, він такий красивий, що я вам навіть не можу передати. Так, Танюшка вирішила зробити мені тут полукругом. Ну, буде круто, буде дуже круто. Дівчатки, а ну тако, може, приблизю, показую, подивіться. Вона вся ручна робота. Вишита бісером, вона така крута. Вообще, це ще вона не готова. Подожди, завтра буде готова. Вже завтра буде після обіду лук з вишиваночкою. Вона дуже крута. Боже, я вам дуже дякую. Я вас всіх дуже люблю, обнімаю. Дякую за ваші подарунки, дякую за ваше внимание. І щоб ви знали, що я вас обожнюю. Ось ми в ефірі. Так, добрий вечір, любимі.
Да.
Ні, добрий день. Подождіть, пол четвертого. Мої хорошенькі, у нас сьогодні чотирнадцять передач, але із них одна Дунайка не уїжджає. Дівчатки, отой, що вона, дівчинка тобі говорила за Дунайку, взяла під свою відповідальність. Да, ми, ми отговарювали, не треба, дівчинка під свою. Але я, Леся, слухай мене, скинула їй рахунок. І дівчинка мені пише, каже, у мене рахунка немає, у мене карта. Я говорю, дивіться, у нас нема карти, у нас тільки рахунок. В чому дівчинка мені каже, ви що, сильно піднялися? В чому я піднялася? В тому, що я сказала вам, що у нас тільки рахунок, а карти немає. Естественно, цей товар відправлений не буде ніколи в житті, тому що чому було слово піднялись, дівчатка? Якщо я вам говорю, що у нас рахунок, ну, у нас ФОП рахунок, все.
Всі передачі ми по сто сімдесят передач продавали на рахунок. У нас немає карти. Костік, ти камеру держиш, зайчик мій?
Да.
Бо бачу, що вона щось ще нахилилась. Дівчатки, у нас немає карти, у нас є рахунок, понімаєте? Ну, ви мене вибачте, ми нікуди не піднімалися і не збираємося підніматися. Які ми є, такі є. Але, на жаль, ви не хочете багато що з такими претензіями, що мені не потрібно. Я розумію, що багато хто може на цей рахунок не може. Але, дівчатка, вибачте, в нас по-другому немає, тільки рахунок. Якщо ви берете цей товар, такий як Дунайка, малосолка, все під вашу відповідальність. Ми вам хочемо подякувати за кожен день. Зайчик, виключай, включай новий. Ми вам хочемо подякувати за кожен день, за кожну секундочку. Але, мої хорошенькі, правда, ну, обіжаться, що ви піднялися за що того, що у нас рахунок. Ну, чому це взагалі було сказано, дівчатка? Е, ніхто нікуди не піднімався, якщо ви щось собі придумали, то хай буде так. Саме головне, я хочу вам подякувати за те, що ви обираєте нашу продукцію, за те, що ви у нас є. Ми вам бажаємо. А що ти, Альбіночка, зажурила? Що ти так заслухалась, да?
Я слушаю тебя.
Да, Альбіночка, ну от я піднялась, тому що в мене рахунок. Ну, то к чому це все?
А була б в тебе карта,
А була б у мене карта, я б опустилась.
ти б опустила. А так як рахунок, то ти підняла.
Ну, чого ви мене опять обіжаєте? Ви хочете, щоб я плакала? От я можу сісти, Альбінка, я буду плакати. Ще раз кажу, якщо ви мені ще раз скажете, що я Альбіночку обіжаю, дівчатка, понімайте трошки шутки. Ми дружимо, ми можемо говорити, що, де, як хоче. Ну це ви просто превращаєте в шутки. На самом деле, ну, як ви, ну, це взагалі, знаєте, особливо, коли ми щось з тобою говоримо, да? Ну, Альбінка, добрий день, добрий день.
Що, звідки нема, да?
Якої?
Може, бичка там.
Ні, у нас тільки лящі, лящі. Більше нема. Якщо рибка, вам треба піти на рибку. На, да. Виходьте прямо в цей проход направо, там є дівчатки, мальчики, там повно рибки. Леся, йди до дівчатки вставай. Так що мої хорошенькі, Костя, це следующий ролик. Мої хорошенькі. Зайчик, ми в ефірі вже. Так що мої ви ріднесенькі, я вам хочу сказати, трошки восприймайте наші шутки не всерйоз. Тому що дійсно, ви знаєте, що ми все время шуткуємо, ми можемо посміятися. Ну, Альбіночка.
Вот ты не можешь все время Светочка, Альбиночка. Мы и так вот и вот такие милашки.
Ну, Альбіночка, коли ми, коли ми з тобою, я тобі щось говорю, значить тобі нічого за мене не говорять. А мені от, чому ви Альбінку обіжаєте? Я тебе обіжаю? Скажи, я обіжаю.
Нет, она меня не обижает.
Скажи. Іди скажи, я щас, скажи, скажи, от куди. Скажи, я обіжаю?
Да.
От попробуй сказати.
Камера, коли виключиться, тобі розкажу потім все. Дівчатка, восприймайте, не восприймайте все всерйоз, тому що ви дійсно не розумієте шуток. Ми все життя так говоримо. Ми можемо говорити, може, ми можемо сваритися, ну що один раз було, да, Альбінка? Я можу заблокувати, а потім розблокувати, або забути, да? Но все одно, Альбінка, знаєш, я тобі скажу, я тебе все одно люблю.
Ты не врешь.
Хоч ти така трошки вредна, хоч всі ти хороша.
А ты?
Я теж вредна.
Олеся, это вообще отдельный экземпляр. <laughs>
Е, хочу сказати, що самий хороший тепер остався Костя.
Костя.
Сказала один про одного, що думаємо.
Да, ми розказали.
Костя, ти молодець.
А саме головне, я хочу вам сказати, що ми всіх любимо, обіймаємо. Саме головне, восприймайте все в шутку. У нас ми можемо чуть не заругала, тільки що чуєш.
Можемо.
Саме головне, що ми можемо багато що сказати, але ми один одного любимо і просто е, понімайте дружбу, понімайте шутки. Ми вас I love you, дякуємо вам за все. Зайчик, що ми повинні сказати?
Да. А мы вас целуем, любим и ждем.
Мені щастя, зайчик, ніс.